Небайдужий до чужого горя і протягує руку допомоги родині, яка опинилася у біді. Народний депутат України Олег Ляшко під час робочої поїздки на Куликівщину провідав родину, яка лише за один місяць втратила найдорожче і за долю якої він переживає.
1 жовтня у нас загинув син. 31 рік їм був, а вже 1 ноября в нас згоріла хата.
Про трагедію цієї родини говорила вся Чернігівщина і писали всі газети області. Люди співчували Катерині Іванівні, адже вона поховала ще зовсім молодого сина, який трагічно загинув в автокатастрофі. 22-річна невістка і двоє маленьких внуків тепер чи не єдина її втіха. Але біда не приходить одна. Після похорону у родини повністю згоріла хата.
Коли я побачила Олега Валерійовича, мені просто на його хотілося сказати: синок мій, ну допоможи. Я, понімаєте, ми ніколи ні в кого не просили ніякої допомоги. У мене й діти вчилися. Ми дуже важко все время робили. У мене чоловік сирота. Ну, це нам дуже воно так досталося, понімаєте, кров'ю воно нам усе досталося. І, ну, я вже ж його побачила, він каже, що не волнуйтеся, запросив нас уже ж туди в це є. Ну, звісно, ну не знаю, я він здорово душевний такий, хороший. І він сказав, що я вам допоможу.
Сльози цієї жінки не залишили байдужими народного депутата. Він частково допоміг грошима, за які Катерина Іванівна з чоловіком Анатолієм Станіславовичем придбали будматеріали. І сподівається, що вже незабаром питиме чай з господарями не у літній кухні, де зараз вони змушені жити, а у відбудованій хаті.
Кожному ваша трагедія болить. І тому я і приїхав, щоб підтримати вас і морально, і матеріально ми підтримали, і щоб ви, дай Бог, закінчили, і щоб ніколи більше у вас цього не було, таких трагедій, і щоб ваші діти жили в нормальній хаті.
Спасибо, спасибо. Я ж кажу, що для нас
Під час робочої поїздки до Куликівського району Олег Ляшко заїхав провідати одиноких пенсіонерів, які живуть у територіальному центрі соціального обслуговування, що у селі Дроздівка. Старенькі дідусі і бабусі зараз неабияк схвильовані, бо почули, що центр хочуть закрити, а їх перевести в новий.
Удобство хороше, нормальне, жалоб нема ніяких. Ну, не хочемо туди.
Але, скоріш за все, цим одиноким пенсіонерам доведеться переїжджати у сусіднє село Орлівка. Зі старого приміщення колишньої медамбулаторії тут і хочуть створити сучасний центр, у якому обіцяють більш просторі кімнати і місця вистачить усім, хто потребує догляду. Адже старий територіальний центр у Дроздівці вже не вміщає всіх бажаючих.
Ну, необхідність є, тому що приміщення вже це старе, воно добудовувалося декілька разів.
Перша частина ставилась на баланс, колись я ж піднімав документи в 27-му році. Добудовувалась у 57-му році. Ремонтуємо, ремонтуємо, ну вже ж роки. І тим більше, що контингент, кількість підопічних збільшується.
Олег Ляшко вислухав пенсіонерів, пообіцяв проаналізувати їх думку та думку персоналу закладу, який все ж мріє про більш просторе приміщення, а потім сприятиме якнайшвидшому вирішенню цього питання. Також у ході візиту народний депутат зустрівся з учителями Орлівської загальноосвітньої школи. Вони запросили до себе Олега Ляшка, аби він, ознайомившись зі станом приміщення, де протікає стеля, допоміг подолати цю проблему, бо всі, до кого зверталися батьки-вчителі, до цього поставилися байдужо.